Мої вітання! На ваших екранах легендарна тактико-стратегічна гра C and C Generals Zero Hour. І сьогодні в світ тактики та стратегії ми з вами поринемо на карті Арктична Лагуна, переглядаючи бій між Асусом та Скубою, який проходив в дві тисячі двадцять першому році. Асус в нас грав під жовтим кольором на верхній точці цієї карти, Скуба в нас грав на нижній точці цієї карти. Асус жовтий, Скуба зелений. Асус з України, Скуба з Великобританії. Нещодавно ми з вами дивились вже бій між Маджестою та Екскелем, і там результат ви всі знаєте. І сьогодні подивимось, чи зможе Асус в свій, своєму двобої виграти цього британця. Бо хоча вони зустрічались і раніше, а саме на World Series дві тисячі двадцять першого, дві тисячі двадцять першого, дві тисячі дев'ятнадцятого року, і там Asus переміг, взявши бронзу цього турніру. А цей бій датований дві тисячі двадцять першим роком, це декілька років по тому. І подивимось, чи зможе сьогодні Asus перемогти. Перед тим, як гравці розпочнуть активну свою гру, хотів би нагадати вам про підписку, про по-, вподобайки, також не забувайте вмикати дзвіночки. На каналі проводяться також лайв-стріми на Twitch, Trovo та YouTube. Якщо вам щось потрібно, під цим відео є купа посилань. Переходьте, дивіться і заходьте, куди вам цікаво. І розпочинаються вже перші, перші баталії на цій карті. Танк Дракон заїжджає від Асусу по лівому фланзі і встигає, встигає все ж таки Скуба відправити туди майстра бою і зупиняє цей танк Дракон. Від Скуби поїхав по правому фланзі перший аванпост. Аванпост має дуже чудовий кут огляду. Його навіть як розвідника можна використовувати. І у відповідь Асус відправляє свій аванпост також на правий фланг, б'є по, е, машинам, які добувають ресурси. Ну і Скуба буде зараз займатися тим самим, як і Асус. Аванпост від Асуса вже зупинили, а ось аванпост від Скуби ще ні.
В центрі є невеличкі заворушення. Була невеличка війна між спорудами, і цю війну все ж таки виграв Asus. Закріпляється за центром. Ну, закріпитись за центром — це як мінімум дає тобі перевагу тим, що ти будеш бачити все, що знаходиться навколо, дає огляд непоганий. З умовами такими, що обидва гравці продають командні центри, любий шматочок карти, який ти побачиш, це навіть плюс. Зупиняється ж таки аванпост на правому фланзі від Скуби, але він тут машинки побив. Економічно Asus завдав, зазнав втрат невеличких, але все ж таки гра продовжується. В Скуба вже досить таку сильну групу веде в центр. Шукає він битви. Asus на цю битву не відповідає і е, намагається шукати десь слабкіші місця, ніж йти в лобову атаку. І, напевно, це і правильно. Вирішив по лівому фланзі піти, але подивившись, що там є, і що до нього їдуть гості з флангу, то не хоче потрапити в оточення Asus і повертається назад. В центрі Скуба також володіє ініціативою, тримає територію. У Асуса вже є центр пропаганди, це йому дасть перевагу над його супротивником, тому що в Скуби немає поки що відбудованого центру пропаганди. І з'являється вже перша чорна лотос від, від Асусу, є на карті нафтові вежі, які можна перехопити. Кожне перехоплення такої вежі в перший раз дає додатково бонусом тисячу доларів. Це дуже хороші гроші. Якщо навіть твій супротивник потім перехопить цю нафту, вона вже не буде давати йому такого бонусу, тому вкрай важливо на цій карті їх захопити першим, і Asus, скоріш за всього, буде якраз таким. Досить велику групу тримає Скуба в центрі, намагається вивести Асуса на прямі, на прямі дії, але Asus не ведеться на це і потрошки, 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 від'їжджаючи назад, не хоче вступати в свій генеральний бій. Група в нього не така велика. Хоча, якщо так подивитись, можливо, вони рівнозначні. Є вже перше перехоплення нафти. Куба намагається, щоб на нього пішли атакою, займає споруду в центрі.
Асус на цю, на це не відповідає. Є вже чорна лотос і від Скуби. Також добудувався центр пропаганди. Без нього вона б не з'явилася. І Скуба починає йти вперед. Асус намагався теж поїхати, але в нього війська стояли не, незручно, і тому доводиться з невеликими втратами відкатитись назад. Асус теж захопив, також захопив другу нафту, отримав свої додаткові тисячу доларів, але Скуба слідом перехопив їх, її назад, але все ж таки е, тисяча вже у Асуса в кишені. Поїхав бульдозер на правий фланг, там є коробочки, їх можна збирати. І я так розумію, Скуба хоче додаткові кошти. Йому хочеться домінувати по цій грі. У Асуса вже є аеродром, є перший Хелікс. Подивимось, як буде його використовувати Асус. Чи буде він вдалий? Чи зможе він красиво їм атакувати? Поки що у Асуса група стоїть на центрі, він вперед не лізе. І Скуба також тримає групу на центрі, тому треба, якщо і пробиватись, треба буде пробиватись боями. І Асус намагався пробитися, але там досить така вже група чекала на, на Асуса, і у Асуса м- група була на марші, і досить незручно і невдало. Вже третій ранку Скуби є. Це погано для Асуса. Це дуже погано, тому що, скоріш за всього, буде використовувати свої підвищення Скуба. Асус таких привілеїв немає ще. Є вже командний центр, відновлено у Скуби, у Асуса командного центру немає. Йому, в нього і рангу немає, тому буде вкрай важко. Вибиває потрішечки Скуба Асуса з лівого флангу. Там зараз знаходиться лише вежа і нафта. Більше там присутності від Асусу немає. І Асус поїхав через центр, ігноруючи сили Скуби. І поїхав свою атаку. В центрі немає нікого у Скуби. Є невеличкі сили спротиву, але це ніщо. Оу, на лівому фланзі Скуба взяв в підвищеннях. Скуба взяв в підвищеннях зброс танків майстерів бою і не прогадав. Там ні- нікого від Асусу немає. А Асус на це не зважає уваги, їде вперед, потрапляючи в такий мішок. В нього, в нього війська супротивника є і справа, є і зліва, і ще є шанс зараз заїхати із тила. І група Асуса знаходиться під шаленим тиском.
І намагається Асус давати бій. Група Скуби розтягнулась на марші і не вдалося е, ефективно зустріти. Резерви вводить в бій Асус другим темпом, атакуючи, і загалом ця атака в нього, хоча спочатку виглядала досить незручною, він був майже в оточенні, але Скуба не зміг перегрупувати свої війська і отримує зараз хорошої прочуханки. Полетів потужний гарматний удар по ресурсному центру і вибиває навіть з військовим заводом відразу дві будівлі. І Скуба, дуже добре виглядаючи хвилин п'ять тому, залишається без військ, залишається без військового заводу, залишається без ресурсного центру. І вдається лише відбитись з, за допомогою Ц М-бомби. У Асуса на базі також є невеличкі проблеми. Танки майстера бою лише тільки зараз вибивають. І Асус по рангу вирівнює ситуацію однією лише атакою. Полетіли всі підвищення від Асусу. Це летить і Е Ц М-бомба, і бомбардування. Бомбардування летить на другий ресурсний центр і також знищується. Асус теж не брав е, міни в підвищеннях. Він взяв також е, батлмейстерів і скидає їх на базу супротивника. І тепер гра за декілька хвилин змінила свій ракурс. І тепер раком стоїть не Асус, а раком стоїть Скуба. Хоча декілька хвилин тому Скуба виглядав, ну, досить, досить так серйозно. Але тепер вже ініціатива на боці Асуса. Як міняє сили сторін одна важлива атака, досить красива, досить ймовірно, що Скуба може і не витримати. От подивимось, зараз на лівому фланзі війська від Асуса. Скуба намагається танцювати військами, вибирає бомбардування як спосіб захисту, але е, знищує лише один гатлінг. Бомбардуванням це в нікуди. Але тут захлинеться, не здається, ця атака від Асуса. Є також невеличка атака на правому фланзі на базу Асуса. Там треба теж буде її якось зупинити. Є Чорна Лотос тут в цій групі, вона теж допомагала при обороні. І велика купа ракетників намагається знищити Ресурсний центр. Ну, тут ресурсний центр вже пустий, його можна навіть і продати. Це вже, він вже використав своє. Асусу треба переходити до центру, і так він і переходить. Бульдозер туди під'їхав, відразу ж поставив ресурсний центр і розпочинає збирати коробочки. Ще чотири танки-батлмейстери від Скуби, закидує підвищеннями в тил і відразу ж вибиває, вибиває центр пропаганди. Що стосується цих майстрів бою, в них, в них є е, поліпшення. Це швидкострільність. Є такий апгрейд в центрі пропаганди для танкового, для танкового генерала, для цього типу юнітів. І цим активно користуються обидва гравці. Вони замість одного залпу роблять відразу два, і Скуба знищує ще й аеродром. Не встигає Асус відбити цю атаку, і зараз по ситуації гра вирівнюється. Тепер Асус грає з одним ресурсним центром, Скуба має навіть два. Тобто у нього навіть все добре. Перехоп, перехопила артилерійську платформу Чорна Лотос, і тепер вона під контролем Асуса. І б'є вона по машинам, які добувають коробочки. Є ще один Хелікс. Сподіваюсь, на цей раз Хелікс буде більш там десь загубив, нічим там цей перший Хелікс нам не... Ніякої зміни в, в грі перший Хелікс не мав. І тому доведеться подивитись, як другий, другим Хеліксом зіграє Асус. Перший був не дуже вдалим. Знов Скуба збирає цю групу. Звідки він таких коштів бере? Невідомо, але група є. І тепер вже в нас бойові дії переходять на лівий фланг, але знову ж таки Асус вперед не лізе. В нього ситуація зараз економічно теж не найкраща. І по групі з юнітами це можна буде і подивитись. Летить бомбардування, летить по ресурсному центру, але ресурсний центр виживає. Слідом летить гарматний удар, намагався спіймати групу Асуса, але теж невдало. Це пролетіло. А, це Асус бив. О, а куди він бив? Не зрозумів. А ось гарматний удар від Скуби, і гарматний удар від Скуби вже добиває ресурсний центр Асуса. Асус, напевно, думав, що сюди буде заїжджати Скуба, але він помилився. Чорна Лотос працює в тилу. Батлмейстер був кинутий з літака, і прикриває він роботу Чорної Лотос.
Тут намагається Скуба відбудувати новий командний центр. Перший був Лотосом перехоплено. І зможе зупинити Асус це чи ні, невідомо. Летить бомбардування. Летить на побудову якраз таки командного центру. І на дев'яносто дев'яти відсотках зупиняє, зупиняє цю побудову. Також перехоплює ворожий центр ресурсний і втікає. Намагається втікти Чорнолотос, напевно, зможе або не зможе. І Асус відразу ж переходить до своєї наземної атаки. Під прикриттям наземних юнітів залітає в тил Хелікс. Чи є там чим зупиняти цей Хелікс, невідомо у Скуби. Намагається туди відправити гатлінги. І перший гатлінг знищено, другий, ще два їдуть, ні. Хелікс падає. І група Асуса також знаходиться під атакою. Тут багато І Ц М танків, все це заморожується, але Скуба все ж таки несе свої втрати. І Асус знищує групу з лівого флангу, є невеличка група, їде з центру. Вже у вас не, не вистачає сил, і його атака зупиняється. Так, бойові дії продовжуються, але атака вже втратила свій темп і не зможе далі просунутись Асус. Тому що і Скуба вже зібрав свою групу з нуля. Якось знайшов він в собі сили зупинити це все. А у Асуса сили закінчились, він не може нічим допомогти більше своїй групі. Але Асус зараз дуже чудово виглядає. Йому б сюди додати, насправді, ще ресурсний центр. Ціни б йому не було. Але він грає зараз через один ресурсний центр та захоплену нафтову вежу. Будує новий аеродром. Ще один Хелікс хоче замовити. Оце треба було продавати, який там вже пустий. А ось тут побудувати новий. Але Асус зараз дуже сильно сконцентрований на грі, і тому він, все, скоріш за всього, на мою думку, він забув про цей ресурсний центр. Можливо, десь тримав в голові, що зараз, зараз відбудую, але все ж таки е, машини своїм ходом лише добувають ресурси. Так, полетіла і Ц М-бомба. Це на командний центр, щоб підвищення не було використані. І відразу ж відправляє через підвищення чотири майстра бою. Ще й, ще й бомбардування використовує, і щось у Асуса дуже погані справи. У, у Скуби і кошти є.
І армія є. Так, і ще один Хелікс падає. Погано, погано. Хелікси щось у нас не, не проходять в цій грі. Дуже погано вони, вони себе рекомендують. І Асусу вже потрібно на оборону своєї бази е, для себе скидувати танки батлмейстри. І ситуація не, не досить хороша для Асуса. У Скуби все більш-менш рівненько. Побігли ракетники в центр. Там Асус останні коробки дособирає. Є, група досить така цікава у Скуби, невелика, але її вистачить продавити. У Асуса немає такої групи. І тільки зараз <laughs> Асус відбудовує ресурсний центр. Все ж таки згадав він про нього. Летить гарматний удар. Судячи з траєкторії, летить він на військовий завод. Скуба намагається, намагається уникнути цих проблем, хоча б якісь гроші повернути, але не встигає, і військовий завод вибивається, хоча й намагався його продати. Добре, він залітає. Є новий командний центр від Скуби. Все ж таки бульдозери не всі вибив Асус. І все в нього чудово. Гроші є навіть на побудову нового військового заводу. Дуже багато піхоти у Скуби. Піхоти взагалі немає Асус. От якщо танки батлмейстери проти Хелікса, тут десь літав Хелікс, вони не такі. А, тут Дранк Дракон навіть бере з собою Асус. І не може залетіти сюди Хелікс, тому що ракетники його зіб'ють. А самі майстера бою, ну, досить такі беззахисні перед Хеліксами. Намагався під, підловити групу Асус, але не, від, не вдалося. Скуба їх їми від'їхав. І намагається Хеліксом по, по правому флангу. Там дракон. Дракон буде висаджено перед командним центром, і це буде підпал командного центру. В центрі все ж таки Асус програє свою боротьбу. І командник все ж таки доводиться Скубі продати. Перед тим використав він Бомбардування на один єдиний танк Дракон. Але у Асуса проблеми. У Асуса немає чим захистити свою основну базу, вже втрачає аеродром. Надалі є, може Скуба їхати забирати військовий завод. Хелікс повертається на базу, але чим він може допомогти зараз в цій ситуації, не зрозуміло. Є вже гатлінг, є ракетники, є ще гатлінги. І додавлює, додавлює Скуба. Можливо, Асус щось і вигадає в цій ситуації, хоча грошей вже не зовсім так і багато. дві тисячі є, але це ні на що не вистачить насправді. І залишається три будівлі, одна з яких командний центр. Куба продовжує свою атаку, і вже у Асуса помітно, що не вистачає сил для того, щоб відбити цю атаку. Але грав він досить добре. Він декілька разів цю гру на свою користь міняв, але все ж таки на фінальному етапі він все ж таки не зміг додавити. Використовує І Ц М-бомбу, але немає чим групу цю накрити. І Ц М-ка була скинута, ну, просто ідеально, але немає, немає, немає чим добити цю групу. І Асус здається.
You have been defeated.
Така в нас вийшла гра дві тисячі двадцять першого року. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забуваємо про вподобайки, про підписку, бо за статистикою шістдесят відсотків переглядів каналу без підписки. Також не забуваємо прожимати дзвіночок, заходити на лайв Twitch, Trovo та YouTube канали для перегляду стрімів. І всі цікаві вам посилання є в описі до цього відео. Я з вами не прощаюся. До побачення.